Святий апостол Матфей народився у Вифлеємі і походив з коліна Іудиного. З раннього дитинства він вивчав закон Божий під керівництвом святого Симеона Богоприємця. Коли Господь Ісус Христос явив себе світу, Матфей увірував у нього і був обраний у число 70 учнів. Після Вознесіння Спасителя його обрали за жеребом у число 12 апостолів замість Іуди Іскаріота. Матфей проповідував Євангеліє в Єрусалимі та в Іудеї разом з іншими апостолами. Ходив в Антіохію Сирійську, був у каппадокійському місті Тіані та в Синопі. Згідно з церковним переданням, він також проповідував у сучасній Західній Грузії та Македонії, багаторазово підпадаючи під смертельну небезпеку. Вінець мученика за Христа апостол Матфей прийняв в Єрусалимі близько 63-го року. Шлях праведних ніби те світло ясне, що світить усе більше.
Один із основоположників стилю ампір, законодавець архітектурної моди Франції доби Наполеона, архітектор та дизайнер Шарль Персьє. Йому доручали найпрестижніші проекти. Роботи Персьє відрізнялись цілісністю, колоритом і прохолодною елегантністю. Зодчий зробив великий внесок у реконструкцію знаменитої тріумфальної арки в Парижі. Разом з іншим французьким архітектором П'єром Фонтеном Персьє відновив інтер'єр Мальмезонського палацу. Вражає також наново оздоблений ним Єлисейський палац. Персьє і Фонтен зробили багато і в галузі прикладного мистецтва. Проекти цих майстрів стали широко відомими в європейських художніх колах і сприяли таким чином поширенню стилю ампір по всій Європі. Архітектура завжди присвячена головній темі – прагненню подолати зашкарублість.
Американський винахідник, піонер повітроплавання, професор фізики і астрономії Семюель Пірпонт Ленглі. У 1896 році експерименти вченого з літальними апаратами увінчались успіхом. Запущений за допомогою катапульти аероплан з паровим двигуном протримався в повітрі півхвилини. Але найбільше Ленглі відомий завдяки своїм дослідженням у галузі аеродинаміки та астрофізики. Він винайшов прилад для вимірювання енергії сонячного випромінювання, який назвали болометром.
А у 1901 році Семюель Пірпонт уклав атлас інфрачервоної області сонячного спектра та визначив сонячну сталу. Справжній вчений – це мрійник.
Автор цілого ряду фундаментальних історико-богословських праць, архієпископ Чернігівський святитель Філарет Гумілевський. Під час навчання в Тамбовській семінарії за малий зріст і смирення він був прозваний Гумілевським від латинського слова «гуміліс», тобто тихий, смиренний. Перед закінченням Московської духовної академії прийняв чернецтво. Затим послідовно був професором, інспектором і ректором цього закладу. Прийнявши сан єпископа, владика Філарет у 1859 році посів Чернігівську кафедру. Серед праць історика і ієрарха на особливу увагу заслуговують православне догматичне богослов'я, життя святих та історія Руської церкви. 2009 року архієпископ Філарет був приєднаний до лику святих. Пастирське служіння полягає у служінні відродженню душ, що звершується божественною благодаттю.
Історик та педагог Іван Васильович Лучицький. 1862 року він став студентом історико-філологічного факультету Київського університету. Тема його дипломної роботи про роль ідеології Візантії в житті Європи привела науковця до вивчення європейських релігійних рухів XVI століття. Потім Лучицький присвятив себе дослідженню історії Франції. А ще пізніше головна увага вченого була зосереджена на економічній історії нового часу, зокрема історії українського землеволодіння. Наприкінці життя Іван Васильович повністю присвятив себе вивченню французької аграрної історії кінця XVIII століття. Лучицький першим з істориків почав застосовувати статистичний метод, і з ним він пов'язував найсуттєвіші успіхи у вивченні економічної історії. Шкільні заняття з математики залишили у моєму розумі вагомий слід, прагнення до точності та до повноти аргументації.
Серед причин, які зупиняли його на шляху до священства, було і гостре усвідомлення висоти пастирського покликання. Проте після бесіди з Іоанном Кронштадтським Олексій Медведко вирішив прийняти ієрейський сан. 23 роки поспіль батюшка служив в селі Вруди Петербурзької губернії. Після революції він був заарештований і засуджений до смерті, але його звільнили. Щоб прогодувати сім'ю, у 1919 році емігрував в Естонію, де працював на копальнях. Через 10 років отець Олексій продовжив служіння вже у Франції, в Микільському храмі міста Южин.
У 1934 році батюшка відійшов у вічність. Через два десятиліття його останки були виявлені нетлінними, пізніше їх перезаховали. У 2001 році Константинопольський патріарх приєднав отця Олексія до лику святих. Ты же, телом почивая в нетлении, душею предстоиши престолу Божию, тем же Богу молися в православии и благочестии укрепите ны.
Перш ніж стати професійним письменником, він працював у типографії, їздив у геологічні експедиції, водив екскурсії у Пушкінському музеї Михайлівське. Сергій Козлов відомий як автор казки «Їжачок у тумані», за якою Юрій Норштейн зняв свій знаменитий мультфільм. Його перу належать також усі історії про левеня та черепаху, які співали ним же складену пісеньку «Я на солнышке лежу». Сергій Григорович став автором сценаріїв до мультфільмів «Трям здрастуйте», «Зимова казка», «Осінні кораблі». Опублікував кілька книжок казок. Твори Козлова вчать дітей добра і неодмінно добре закінчуються. 2009 року письменник отримав премію імені Корнія Чуковського за розвиток новаторських традицій у дитячій літературі. Это чудо, что, родившись, мы до 100 еще растем, вырастем и долго-долго после 100 еще живем.
Зробити наукові відкриття здатні лише вчені з критичним мисленням, навіть відносно себе. Одним із таких учених, що визначили інтелектуальний почерк ХХ століття, був Володимир Якович Пропп. Його основні праці були присвячені структурі та походженню чарівної казки, історії героїчного епосу, генезису обрядового фольклору. Основу наукової спадщини одного з основоположників сучасної теорії тексту становили чотири монографії. Серед них історичне коріння чарівної казки та морфологія казки. Нині на дослідженнях Проппа ґрунтується сучасний університетський курс російського фольклору. Ми встановили, що композиційна єдність казки прихована в історичній реальності минулого.
22 серпня Росія відзначає одне зі своїх національних свят – День державного прапора. Воно було встановлене у 1994 році указом президента Росії. Уперше біло-синьо-червоний прапор був піднятий ще за царя Олексія Михайловича. Це сталося у 1667 році на кораблі «Орел». За Петра І триколор уже відігравав роль державного прапора і піднімався на всіх кораблях російського флоту. Ледве не кожен російський правитель вносив зміни у рисунок прапора. З'являлися жовті й чорні смуги, зображення орла. Лише у 1883 році за Олександра III біло-синьо-червоний стяг став офіційним прапором Російської імперії.
У 1991 році трикольорний прапор знов був затверджений Верховною Радою РРФСР як державний символ нової Росії. Патріотизм – це не лише любов до батьківщини, це набагато більше. Це усвідомлення своєї невіддільності від батьківщини.
Чимало первосвятителів Руської православної церкви пройшли духовну школу Соловецького монастиря. Серед них митрополит Филип Количев та московські патріархи Никон і Тихон. Із самого початку існування обителі, з 30-х років 15 століття, монастир прославився подвигами багатьох праведників. У радянські часи тисячі новомучеників і сповідників знайшли в його стінах свій останній земний притулок. У 1993 році з благословення святішого патріарха Московського і всієї Русі Олексія II 22 серпня стало днем особливого шанування пам'яті всіх соловецьких святих. В пустыне безлюдной и дикой трудились отцы до конца, а ныне во славе великой к себе привлекают сердца.
22 серпня 1993 року Архієрейським собором Української православної церкви схиархімандрит Лаврентій Чернігівський в миру Лука Проскура був приєднаний до лику святих у чині преподобного. Церква канонізувала всенародно шанованого старця, який ще за життя прославився дивовижними зціленнями тілесних та душевних недуг, прозорливістю та смиренням. Чудотворні мощі преподобного Лаврентія нині покояться у Свято-Троїцькому соборі Чернігова. Великий старець. Він був прикладом вірного служіння Богові в ті жорстокі часи гоніння на церкву.
Одне з найбільших поховань жертв сталінських репресій 1937-38 років на північному заході Росії. У лісовому урочищі Медвежогорського району Карелії на площі 10 гектарів покоїться останки тисяч жертв сталінських репресій. Тепер це меморіальне кладовище Сандармох. 22 серпня 1998 року під час акції покаяння біля входу на кладовище був відкритий гранітний пам'ятник роботи місцевого скульптора Григорія Салтупа. На масивній гранітній брилі над скульптурним барельєфом поміщені слова «Люди, не вбивайте одне одного». Щорічно Сандармох відвідують тисячі громадян Росії, України, Польщі та інших країн. У 2005 році відбулася ще одна подія. Було встановлено козацький хрест, на якому висічені слова «Убитим синам України».
Історія культури – це історія людської пам'яті, історія розвитку пам'яті, її поглиблення і вдосконалення.